Так, ще одна спроба. Так, треба написати, що продав. Скидуємо. Оце продай.
Якого цього?
Ось оцього. Побачив, да? Да, побачив. Все. Тепер я можу поставити Пупстарчику. Клас. Бусинка, привет. Привет, моя бусиночка. Що, загубила м'ячик, да? Лови. Собачка. Що скажеш? Собачка. Оце я хочу собі такого вибити. Це новий Apex. Із New Apex. Я на англійською трохи буду коментувати. Добре. Play again. Тоді два один. Боже, як поскакало. Все, а м'ячика нема. А м'ячик за дверима. Фух, я вже думав, пропав запис. Грузиться тільки щось довго. Так, давайте два, один. Nightmare. Клас. Це вже якась статуетка. Ну, у мене така с- то теж є. Хелмот є. Хай вибере Вен... Вангфул. Якщо вибере Вангфул. Да! Блін, яке Вангфул! Боже! Клас! Я ще всіх почав ставити біля виходу. О, ну с- все рівно і в них багато Х П. Класно. Буде багато грошей. Тільки мені, мені здається, вже- мені здається, що вже час ставить Пупстарчику. А краще вообще The King. Ось тут посередині. Може, він пойме, що я хочу поставити The King. Да. А Грімфоксика хай поставить сюди. У нього навіть Кіркус Фредді є. Походу, якось двадцять тисяч не збрав. Е, оба юніти рівно, да, юніти рівно ставляться. Це мапа не рівна.
Все, я поняв. Прикол. О, він якраз переставив. Зараз можу поставити The King. Тут для нього дуже хороше місце. Просто такий спрінгтрап стоїть, да. За двадцять викачуємо. У нього damage великий, cooldown великий, range великий. Типу у нього все велике. А має бути не все велике, має бути два великих і одне маленьке. Два перших великих має бути. А далі все. А далі cooldown має бути маленький. Насправді, я думав, він буде бити A O E. Типу він отак крутиться і отак всіх б'є. Ну, бачите, в нього все рівно A O E, бачите? Він випльовує оці тики, які сильно, походу, дамажать. Ну як сильно? Дуже сильно. шістдесят три тисячі. Це плюс ще й Shadow, понімаєте? Це, типу, сто відсотків демеджа. Це додає. Я не знаю, що мені ще поставити. Поставлю, мені здається, It's Me. Якби б тільки якось його сюди втулить, бо Фрагоїч понаставляв своїх тут грімфоксиків. Може, хоч одного продасть. Може, ось сюди зможу. Щоб ви розуміли? Оце по... Знаєте? Оце чуєте? Не музику, а музика друга. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оцю музику чуєте? Це від Пумстарчіки грає. Оце я тільки що ну, недавно геть узнав, що це від Пумстарчіки грає. Клас. Тепер я ще й можу сюди, мені здається, поставити Rockstar Foxy. Викачати його. Поставити ще одного Rockstar Foxy сюди. Гігант Present Boy. О, це вже якийсь ельф. Play давайте. Буду поки просто збирати ці печиво, а потім, коли дадуть жорсткий Lucky Boost, то я його використаю і відкрию на всі пі- печенька, які я розбирав. Оце оцих кейсів.
Хоч би ще й був gift. Одразу клікаю на Hellbot. Hell, hell, hell. сто відсотків від десяти по дванадцять душ. Дасть. Мої зупиняють. До цього, мені здається, все рівно не вистачає. Хоча ні, ні. Ми то дефаємо. Легко навіть. Мені здається. Ну, на перший вигляд, то дуже легкий цей режим. Ну, початок важкий. От насправді, real, початок важкий. Мені було класно, якби він продав. Хоча, може, я можу сюди поставити The King. Бо я його до сильно до бази не хочу ставити. Коротше, поставлю. А... Хай продасть цього Грім Фоксі. Продав. Клас. Е, де тоді? The King? Їх тільки одну штуку, на жаль, можна ставити. До нас вже прийшли пару. Треба It's Me ставити швидко, щіні, It's Me, дефай. Все. Ні! Ви програли. Добре. Зараз ще раз, тільки хай одразу він туди не ставить, я сам поставлю. Туди The King, бо я дуже довго морочився. Nightmare. Да, він не зрозумів. Hellbot. Буся ялинку там гризе. Так, є, все. Зробив. Назбирати на Пумстерчіку, поставити The King, поставити It's Me і дефать. Пумстерчіку, The King. Бо Пумстерчіка дає Damage Boost. Що, як ви розумієте, дуже класно. Як для моєї команди, яка має так багато демеджа, ще й плюс двадцять відсотків. Ну, десь так, начебто, дає. двадцять п'ять, мені здається, дає Пумстерчіка відсотків буста.
Тепер ми маємо дефати те, що ми тоді не дефали. Ну, мені здається, що треба A O E, як Rockstar Foxy. Треба ще все доставляти дуже швидко. Стоунтрапів. Яких Nightmare Foxy? Стоунтрапи, в них великі кареджа. Бистро доставляю, в них великий damage. Великий, звісно, ще й cooldown. То таке. Ну то таке. Не сильно й важно, у нас сорок хп у бази. Ми проходимо. Це щось на рівні Impossible. Ну, я вам говорю, важче, ніж це, я майже ніколи нічого не проходив. Да, бачите, у нього п'ятдесят шість ренджі. Якби він продав ще Nightmare Foxy, це було б ще класно. Біля цього виходу. Щоб я перестав. О, класно. Він зрозумів все-таки. Ну да, бо він побачив, мені здається, що я далеко поставив Стоунтрапа. Фух. Так, Київстар щось пише. Опять якісь знижки хоче. Мені здається, наступний level ми пройдемо на харді. Або на Impossible. Попробуємо на Impossible, бо на Nightmare. Хоча ще попробую на Nightmare, потім на Impossible, якщо не вийде. Бо там, в принципі, грошей буде більше, я швидше зможу всіх поставити. І мапа, мені здається, буде не така. О, він ще й Shadow Фредді поставив. Ой, який Shadow? Фантом Фредді. Бо Shadow Фредді то геть інший. Ну такі поганенькі в нього юніти, насправді. Єдиний, хто в нього дуже хороший, так це оцей Кіркусбер Фредді. Легко.
Погнали наступне. Nightmare вибираємо. Потім Impossible. А потім вже і Hard. Окей. Два, три, Nightmare. Попробуємо хоча б на Nightmare пройти. Давайте Hell Mode, потім Nightmare Wonderful. Hell зараз. Ну, тип. Да, тут і мапа геть інша. Тут мапа трошки краща. Тут мапа більша. І важче буде допройти. Ну, да, в принципі, всі шанси є. Шанси є великі. Тому самому Попстарчику. Мені б тільки Попстарчику ще підкачати, щоб вона сюди доставала. Зараз поставлю The King. Подивлюся, чи буде доставати. Ні, Попстарчика не достає. Я це прям відчуваю по його демеджу, тепер достає. Да? Да, от тепер от достає. Да, бачите, на цей раз ми краще проходимо. Вибачаюсь. Звук, мені здається, підвишив, повишився. Став більший. Може, навіть хтось злякався. Буся, як конь, поскакала на балкон. Ну, подумайте, просто трохи сказився кот. Ну, а що він з вулиці, як би то? То що ви ще від нього очікувати? Якщо кот не домашній, то він полюб... точно буде дикий. Ну, якщо кот дикий, то він завжди буде дикий. Що, всіх поставив? Да, вже всіх виставив. Встановив. Добре. Тоді просто ждем кінця гри. Якраз вже п'ятнадцята хвиля, тобто остання. І вийшла Балора.
Щось вона дуже мені нагадує Мунболу. Мун Балору. Місячна Балора. Добре, тоді давай play again. Choose game. два, чотири, Nightmare. Клас. Ми вже дальше і дальше проходимо. А я швидше і швидше замерзаю. Е, Ой боже, тільки не мапи на два вихода. Прошу. Тільки. Ех, як я ненавиджу мапи на два виходи. Це просто найгірші мапи, мені здається. Чи ще й на три. На три вихода. Ви розумієте? Раз, два, три. Три вихода. Come on. Це вообще якийсь прикол. Вже пішли оці шадоу боніки. Де зараз мені базу. Клас. Добре, тоді Play again попробуємо на харді, бо це було дуже ле- ва- важко. Може, на медіум. А хоча ні, мені здається. А хоча, ну да. Два, чотири, medium. Hard. Вибрався hard. Добре. Wonderful. Ну, вибрався чогось regen. Гра, ну ти знущаєшся? Який regen? Ми вибирали Wonderful. Ми зараз програємо. Алло.
The King тут єдиний, хто може справитись. І то все! Все! Типу, як? Ладно. Пішли в лобі. Це от нереально. Трохи зараз позабираємо подарунки. Ой, ми ще й на А, ні. Я думаю, ми на приватному сервері. Але ні. Отака моя статистика. Можу ресетнуть пас. Що я не знаю, навіщо воно. Він п'ять гейм. Мені дали. Ну ладно, думаю, на цьому. Ну, на цьому моменті можна закінчити це відео. Тому всім дякую за перегляд і всім пока. Херак.